Обирай Відекс, якщо хочеш якісно та надовго. LED-лампи
Українського виробника. Приправи та спеції «Ласочка» створюють для тебе люди з міста Героя Харкова.
Наша сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій.
Всім велике вітання з суботи. З суботою вас, з вихідними, з похмурою сьогодні Вінниці. Сьогодні була нагода, завітала в SiNSAY, дещо для вас познімала, і в мене були бонуси в SiNSAY на карті. Я вирішила зробити деякі оновлення в ванну кімнату, а саме придбала килимок для ванної кімнати. Він розміром іде 60 на 40. Вибрала такий пудрово-рожевого забарвленням, 189 гривень коштує такий килимок. Хотіла оновити, якраз і списала бонуси. Ось такі маленькі приємності сьогодні зробила собі. І взяла ще собі вперше в SiNSAY рушничок. Рушничок мається на увазі банний я взяла, бо до цього я кухонні рушнички купувала в SiNSAY, А ось такий банний, то вперше моя покупка. Якщо купували, можете написати свої відгуки і враження, чи подобаються вам вони за якістю. Розміром 70 на 140 він іде, такого сірого забарвлення, наче подивилися, по якості непоганий. Він такий величенький, коштує 339 гривень. Ось якраз килимочок купила, рушничок і 100 гривень бонусів списала, такі маленькі оновлення собі зробила. Це в SiNSAY покупки і заходила в АТБ. Зараз це приберу і покажу, що саме купила сьогодні в АТБ. Зараз діє хороша акційна пропозиція на кукурудзу від своєї лінії 37 гривень 70 копійок. Вона в них, до речі, хорошої якості. От я скільки не купувала на салат, то ідеальна, вона солодка така, мені подобається. Ну і тим паче, що хороша акційна пропозиція. Купила від торгової марки Агробізнес булочки до сніданку, 4 штучки в упаковці йдуть і коштують вони 16 гривень 70 копійок. Така похмура погода, що хочеться якихось смаколиків, а саме і смачних, і яскравих, щоб трошки якось настрій був. І взяла сьогодні хурму. Я ось купувала минулого разу хурму в АТБ, вона в них дуже хороша була, така соковита, солодка, не терпка, дуже мені сподобалось. І цього разу теж взяла, дві штучки взяла, вийшли на 37 гривень 10 копійок, а ціна за 1 кілограм хурми в АТБ 79 гривень 95 копійок. Апельсини були по 55 гривень, я взяла два апельсинчика і за два апельсини я віддала 26 гривень 70 копійок. І ще до фруктового кошика я взяла банани. Дуже хороша ціна зараз в АТБ на банани. 53 гривні 90 копійок коштує кілограм. Дуже тішить мене ця ціна. І ось я взяла 5 бананів, вони хоч і невеликого за розміром, 38 гривень 20 копійок обійшлися банани, якась наліпка ще до бананів була. Ось, і ще взяла, давно я не купувала авокадо на тости, то я взяла в АТБ, вони зараз по вартості 164 гривні 95 копійок, два авокадо вийшли мені на 60 гривень, 59 гривень 70 копійочок вийшли авокадо. І ще взяла лимончик до чаю, 99 гривень 95 копійок зараз вартість 1 кілограму лимонів, і один лимон вийшов на 18 гривень 99 копійок. І гранати ще взяла. А гранат по вартості 109 гривень 95 копійок. Я, бачите, взяла один невеличкий гранат і вийшов він мені на 31 гривню 01 копійочку. Ось такий, бачите, яскравий кошик з фруктів вийшов. Яскраві такі фарби, і вітаміни, і Яскраві такі, одразу настрій якось піднімається. Заходила сьогодні ще в Пан Економ. В Пан Економі я останнім часом купую борошно і ще взяла сьогодні цукор. Там зараз покажу цукор. Цукор був по 27 гривень за 1 кілограм. Він у них їхньої власної розфасовки. Вони розфасували трошки більше, ніж 1 кілограм. Вийшло на 33 гривні 91 копійку, 1 кілограм 256 грамів. І, власне, борошно. Мої щирі рекомендації господиням, якщо поруч маєте супермаркет Пан Економ або Гроші ще, якщо я не помиляюсь, Гроші теж має бути, то дуже раджу борошно. Називається воно так борошно Вінниця, пшеничне вищого гатунку. Вага за, вірніше, ціна за 1 кілограм 18 гривень, і я взяла 2 кілограми 48 грамів. Мені обійшлося. Вони завжди там якось в плюс-мінус вагою десь 2 кілограми. Але яка ж випічка гарна виходить, така білосніжна, ну, гарної якості в них борошно. Тому останнім часом я якось не лінуюся, а все ж таки трошки далеченько від мене, то все одно ходжу в Пан Економ і купую там борошно. І купила свої улюблені кукурудзяні палички. Я вам їх показувала. Вони називаються сухі сніданки, але я їх іще так називаю, як в мене в дитинстві, кукурудзяні палички вінницькі. Вони коштують 11 гривень 80 копійок, а максимум насолоди надають з чаєм, кавою або просто ось похрумати. Так мені вони подобаються. Вони є просто солодкі, а є ось такі з сухим молоком. Ось мені саме з сухим молоком, саме в синьому забарвленні упаковка, то я дві штучки взяла, бо хороша ціна, 11 гривень 80 копійок, хрумчиків-бумчиків взяла. Наче ось все вам показала сьогоднішні маленькі в мене покупки. Більше сьогодні, бачите, акцент у мене на фруктах був, бо така якась погода і настрій такий, що хочеться якось чогось солодкого, яскравого і поживного. Дякую, що приділили час цьому відео. Я вам теж бажаю вдалого і корисного шопінгу. Бережіть себе і своїх рідних, мирних, а головне спокійних нам усіх вихідних. Ну і якщо відео вам сподобалося, буду вам, як завжди, вдячна за підтримку україномовного каналу своїми коментарями і вподобайками до цього відео. І буду вас, як завжди, чекати у наступних відео. Всього вам самого найкращого.